двісті окопних свічок, які виготовили житомирські волонтерки, за три тижні вже передали військовим. Вікторія Боровська каже, ці свічки горять довше, ніж звичайні, і, що важливо, дають менше світла.
В зв'язку з тим, що скоро холода вже настали, хлопцям холодно. І є позиції там, де нема на чому навіть нагріти і розпалити вогнище вони не можуть, тому окопна свічка – це як варіант зігрітися, нагріти воду, щось запарити мівіну, зробити каву. Ну, це, я вважаю, дуже класний варіант. Оця маленька горить півтори години. Вона вигорає повністю, нічого не залишається. Є, які горять сім годин.
Для виготовлення свічок використовують картон, бляшанки, віск і парафін.
Дуже допомагають, дякую всім священникам, які відізвалися і надали нам вже агарки з свічок. Минулий раз ми витратили п'ятнадцять кілограмів агарків. Воску йде дуже багато.
Волонтерка говорить, що виготовити окопну свічку просто.
Відрізаємо бумагу саме цією стороною, де є гофра, щоб її поставити вертикально. Скручуємо, кладемо в банку і е, додаємо фітільок.
Розтоплює віск і заливає бляшанки Вікторія Ключник. Дівчина робить окопні свічки вперше. Волонтерка говорить, до неї звернулася Вікторія Боровська.
Сказала, що це потрібне діло, що треба допомога, і просто, просто пішла допомогти.
Надія Калінська каже, потреба у свічках велика, тому до цієї справи можуть долучитися всі охочі.
В кого є бляшанки, в кого є картон, в кого є віск, поломані свічки. І також люди можуть вдома робити це все. Це є на Ютубі, як, як робити, і також можуть нам звозити. Нехай це буде матеріали, нехай це буде вже виготовлена свічка, але кожна свічка може зігріти одного бійця, а то й більше.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.